Вітаю вас! Мене звати Наталя і ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні приготую шовкові заварні млинці, з якими, як ви бачите, можливі будь-які витівки та маніпуляції. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. В окрему миску вбиваю 2 середніх яйця, вага кожного 60 грамів. Якщо яйця у вас дрібні, то вам знадобиться їх 3. Обов'язково всипаю пів чайної ложки солі для збалансованого смаку. І для ліпшого кольору 2 чайні або ж 1 столову ложку цукру. І якщо ви його не вживаєте, не біда, ми їх в помаранч пофарбуємо і без цукру. Сіль і цукор мені тут поміч, тому на раз-два все збовтала, щоб зруйнувати текстуру білка, і все. І на черзі в окрему миску просію 200 грамів пшеничного борошна вищого гатунку з вмістом білка 10,3. І цей процес ми не ігноруємо, бо це впливає на якість млинців. Далі, не поспішаючи, тоненькою цівкою вливаю яєчну суміш до борошна. І ось саме додавання в борошна рідких інгредієнтів, а не навпаки, зменшує утворення грудочок в тісті і суттєво економить наш час. Яйця з борошном так сяк собі об'єднала, тож поступово вливаю до цієї чудової компанії 350 мл молока кімнатної температури. Роблю це в 3 прийоми і ви бачите, ніяких зайвих рухів. Борошно зовсім без клопоту, без танців з бубнами і без грудочок чудово розчиняється. Тому саме на часі заварити тісто. До миски прямує 150 мл окропу. Його також вливаю поступово, не поспішаючи. Завдяки окропу клейковина в тісті ліпше спрацює, млинці будуть м'якенькі, еластичні і вони зовсім не рвуться навіть через добу. Пізніше я вам це продемонструю. В кінці замішування вливаю 2 столові ложки олії без запаху, тобто рафінованої. І для ліпшого кольору всипаю 1/5 чайної ложки куркуми. З нею не переборщіть, бо вона має не тільки чудовий колір, а й специфічний присмак. Далі тісто швиденько проціджую через сито. Таким чином ми додатково позбавимося навіть найменших грудочок і наші млинці будуть ідеальними. Так як борошно може мати різну водопоглинаючу дію і яйця бувають різні за розміром, то не бійтеся ввіляти додатково ще трішки окропу, якщо тісто цього потребує. Залишаю миску в спокої на 30 хвилин для набухання клейковини, а я тим часом приготую не тільки смачну, а ще й корисну начинку. Найліпше обрати мускатний гарбуз, але в мене сьогодні сорт Хоккайдо. І, як то кажуть, який виріс на городі. В ньому було б найліпше запікати м'ясо з овочами або ж гарбузово-пшеняну запіканку, бо він має тонку шкіру і об'ємну середину. Гарбуз натираю на терці з великими отворами. Грамування цієї начинки також залишу вам в кінці відео і в описі під ним. Гарбуз поміщаю в пательню і приправляю його корицею і мускатним горіхом. Також при бажанні ви можете додати цедру апельсину. Особисто я його не додаю, бо просто його не люблю. Додаю шматок вершкового масла, вливаю трішки рафінованої олії, все перемішую і на хвилин 6-7 відправляю на вогонь, періодично помішуючи. При бажанні можете ввіляти на дно води.
Далі всипаю до гарбуза очищені від шкірки і подрібнені на терці з великими утворами яблука і вливаю розчинений в окропі ванілін. Все перемішую і доводжу на плиті до готовності. Якщо гарбуз і яблука у вас дуже соковиті, можливо всипати до них трішки кукурудзяного крохмалю. Ну ось і все. Начинка готова, тож куштую її на смак. Солодкого мені тут не вистачає, так як яблука не були достатньо солодкі, тож додаю ще меду за смаком. Якщо замість меду ви використовуєте цукор, то додайте його на початку приготування. А поки охолоджується начинка, посмажимо з вами млинці. Перед першим смаженням пательню зволожую олією або ж, як наші бабусі, шматочком сала. Тісто відпочило і отямилось, і ось ви бачите ідеальну його консистенцію. Пательня вже розігріта, тож смажимо млинці. І ось ви бачите, на поверхні з'являються пухирці, це не шкіра, тому чудово перевертаємо млинець на інший бік. З цієї кількості сировини мені вдалося посмажити 22 пристойних млинця. Наразі з ними трішки побавлюся, щоб показати вам, на що вони гаразд. І ви бачите, як я і заявляла, вони дійсно шовкові, як улюблена ваша хустинка. Начинка для млинців може бути будь-яка, як солодка, так і солона. Погляньте, які вони тонесенькі, аж прозорі. Ну а далі, як і обіцяла, покажу вам млинцеву оболонку через 1,5 доби. Млинець, як ви бачите, не тріскається і не рветься, він в чудовому гуморі, як і я, чого і вам бажаю. Начиняю млинець твердим сиром та ковбасою і загортаю. Загорнути його можливо будь-як, як вам подобається, і обсмажити на пательні або ж розігріти в мікрохвильовці. Якщо рецепт вам до душі, натискайте на вподобайку, а я залишаю вам рецепт, чекаю на ваші відгуки в коментарях. Дякую за перегляд і до зустрічі!